Представляємо вам набір кришталевих келихів для вина "Laurentia" від Royal Buckingham. Два неперевершених келихи елегантної форми стануть прикрасою будь-якого столу. Найкращі майстри своєї справи вручну виготовили комплект, який стильно доповнить ваш міні-бар. Завдяки високоякісному матеріалу келихи мають особливий блиск і дзвін. Ексклюзивний набір натхнений островом Іоанна, розташованим на західному узбережжі Шотландії. Розкіш втілена у плавних лініях, тонких, високих ніжках і майстерному огранюванні. Немов пейзажі шотландського острова, келихи випромінюють спокій і насолоду. Набір посуду запакований у фірмову коробку темно-синього кольору з приємною на дотик атласною підкладкою. Зробіть особливий подарунок близькій людині, адже вона того варта.